У наших чиновників залишається в голові невизначеність. Це називається така когнітивна амбівалентність. Ну, інколи це називають психіатричним діагнозом, не буду його тут проголошувати, адже люди, ну, при посадах і, скоріш за все, вони, коли проходили ну, призначення, то там в переліку був психіатр, психоаналітик, ну, як мінімум там психолог, можливо, який оглядав людей. Чому я про це говорю? Справа в тому, що в світі відбуваються якісь ну, процеси, але деякі наші чиновники чи то не знають про ці процеси, чи то не чули про ці процеси, чи не читають телеграм-каналів, чи не дивляться новини. Єдиний марафон то чиновники повинні дивитись. Так ось в єдиному марафоні вже давно обговорюється тема перемовин, тема зупинки бойових дій, тема виборів. Кажуть злі язики, що деякі партії, блоки там і так далі вже навіть викупили всі білборди там, де це можливо, там в Києві, там в інших містах, вже, вже площі викуплені, вже розподілені маркетингові бюджети, вже виділений ефірний час і так далі. Тобто країна повністю готується до виборів. А вибори, як ми знаємо, неможливі в умовах воєнного стану. А воєнний стан буде до того моменту, поки йдуть бойові дії. Зокрема, вчора продовжили воєнний стан, сьогодні шістнадцяте січня, вчора продовжили воєнний стан, Верховна Рада проголосувала до дев'ятого травня. Така символічна для українців дата, дев'яте травня. Ну, до цієї дати українці тепер довго будуть чекати дев'яте травня і будуть пам'ятати дату дев'яте травня. Як на мене, то потрібно було якось трішки туди-сюди зсунути, ну ні. Так ось, пан Сибіга, ви його, напевно, знаєте, це, це той, що англійською мовою дуже гарно говорить. Ну, не будемо його звинувачувати. Голова ем зе ес і не зобов'язаний на всіх мовах світу говорити. Можливо, він іспанською класно говорить, можливо, німецькою, ну, з англійською якось не все добре. І ось його заява. Україна не піде на прямі переговори з Путіним. Заборона залишається чинною. Це глава Міністерства закордонних справ Сибіга. Він також заявив, що Київ не піде на поступки у питанні вступу в НАТО під час переговорів про мир. Я не знаю, хто тримає на посадах людей, які не об'єктивно оцінюють ситуацію. Давайте я вам поясню. І так, Україна може наполягати на вступ до НАТО, але вже навіть чинний і нечинний, і той, що буде з двадцятого там якого січня, новий президент Сполучених Штатів Америки вже висловилось однозначно. Вступу до НАТО в Україні поки що не буде. І ставити це як фішку на перемовинах означає не зупиняти війну. Тобто, я так розумію, що пан Сибіга проти зупинки бойових дій, і він буде робити все, щоб зупинка бойових дій була неможливою. Це називається вставляти палки в колеса.
Ну а як інакше? Якщо ти приносиш на переговорний стіл те, що ніхто не готовий реалізувати, а ти реалізувати це сам не можеш, то для чого тоді це? Це називається вставляти палки в колеса. Або колеса в палки, як хочете. В українській, серед українських чиновників може бути все, що завгодно. Тобто в даному випадку ми бачимо позицію Сибіги, і ще раз повторюю, який, будучи головою Міністерства закордонних справ, намагається витягнути на переговорний стіл те, від чого відмовились ті, від кого залежить реалізація цього, в даному випадку Сполучені Штати Америки. Тобто в даному випадку ми вже суперечимо і Сполученим Штатам Америки. І з двадцять першого січня будемо суперечити Дональду Трампу, президенту Сполучених Штатів Америки. Я з увагою буду слідкувати за зміною риторики пана Сибіги, який, я впевнений, ну, висловлю припущення, різко змінить свою риторику як глава ем зе ес одразу після двадцять першого чи двадцятого січня. І про НАТО якось забуде. Але поки що можна про НАТО сказати. Ну, перемовин ще немає, і тому про НАТО можна говорити. Наступний момент – це момент, пов'язаний з тим, що діє пряма заборона. Так Володимир Зеленський, президент, який є безпосереднім начальником пана Сибіги, вже заявив, що ми готові до перемовин, але не готовий Путін. Тому виходити і на весь світ розказувати, що ми не будемо сідати за стіл перемовин, означає суперечити безпосередньо позиції президента України, який, згідно Конституції, відповідає за зовнішньо політичне, зовнішньоекономічне і так далі, і так далі, зовнішні зносини. Не Сибіга відповідає за визначення політики міжнародних відносин, а саме президент. І президент вже неоднозначно, недвозначно заявив, що ми готові до перемовин, але не готовий ворог. І тут виходить Сибіга і говорить, що ми не будемо, бо в нас є пряма заборона. Виникає тоді питання, що Сибіга робить на своїй посаді? Чому він робить такі заяви? І чому немає жодної реакції ні Володимира Зеленського, ні Андрія Борисовича Єрмака, який, я так розумію, частково, а, частково відповідає за кадрову політику чиновників в державі. Андрія Борисовичу, ну, пан Сибіга говорить, напевно, не зовсім те, що сьогодні є в тренді. Я розумію, що пан Сибіга повторює те, що було півроку тому назад, що було рік тому назад, що було два роки тому назад. Але вже президент і сам Андрій Борисович заявляли, що є і дипломатичні шляхи зупинки бойових дій. Чому Сибіга заявляє те, що він заявляє, залишається тільки здогадуватись. Я хочу розглядати варіант той, що Сибіга просто не дивиться єдиний марафон і не читає те, що йому приходить з Офісу президента і взагалі а, ті документи, які сьогодні визначають зовнішньополітичний курс. І навіть не документи, а ті реалії, про які вже заявляли навіть в адміністрації Байдена і Трампа, які прямо говорять, що доведеться йти всім на поступки і враховувати ті реалії, які є. Що не врахував пан Сибіга і чи готовий пан Сибіга відправитись на фронт захищати Україну – велике питання. Але, повторюю, дуже багато в Україні людей, які за війну, але проти своєї безпосередньої участі в ній. І ще коли подивишся на всяких їхніх родичів, то ти розумієш, що ні вони, ні їхні родичі в основному на війну не йдуть. А навіть якщо бувають військовими, то часто буває, що це ряжені військові, які перебувають у спеціальних батальйонах, далеко від фронту, але можна гордо сказати, що вони теж є в Збройних силах України. Оце найбільш небезпечна категорія, до речі, політиків. Адже вони говорять, там, мій чоловік воює, там, моя донька там десь. А ти потім піднімаєш документи, <laughs> піднімаєш людей, які знають, де хто, і розумієш, що все це гарний дуже піар. Тому давайте ви, громадяни України, виберете, на якому ви боці. На боці зупинки війни чи на боці війни. Ви маєте право і на той, і на той вибір. Адже до влади, я так розумію, що може прийти фракція, партія Залужного, а можливо і сам Залужний, який ніколи не приховував, і журналісти, читаючи зараз його книгу, роблять висновок, що він якраз за сценарій перемоги у війні. Ну, звісно, що нами. Ну, тут вже вам обирати. В цій війні кожен має право обрати, адже на кону життя кожного з вас. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. Головне ваша думка. Не будьте байдужими.